Я все думала, что я буду говорить. Очень нервничаю, переживаю. Это, мне кажется, нормально. Да, я вижу твои глаза. Такие теплые. Два года назад в моей жизни появился человек, который, мне кажется, верил в меня в какие-то моменты больше, чем я. Был рядом со мной. С моими слезами, с моей, с моей радостью, радостью, с моей болью. болью. Принимал меня, меня любую. любую. Я хочу тебе сказать спасибо. Леся, Лес, Лес. благодаря Лес. тебе, я, тебе я тут. Я, я хочу, хочу, чтобы это все слышали. Спасибо. спасибо. <плодисмент> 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 Бути свобожа тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми маємо, чуєш, маємо стати замісом собою прирано Україну, провідайся вже, мала, я несу тобі. Чашку кавий молока, добрий ранок Україно! все, що є в моєм житті, прокидайся Час давати, час знайти, ковтаючи. Сльози разом з дощем течаємо, зайве з кожним днем, ми створимо, збудуємо майбутнє своє рукою. Ми знаємо, чуєш, знаємо, як стати самим собою добрий ранок Україно, Україну, прокидайся вже мала, я несу тобі суб'єдина, чашку кавий молока, добрий ранок, Україно, все, що є в моєм житті, прокидайся Україно, Час ставати. Обрігати це означає любити, дарувати радість. З тобою радіти це теж означає любити. Для когось ти кохана, а Для мене рідна мати. Добрий ранок, Україно, Прокидайся вже, мала! Чашку кави і молока, добрий ранок Україно! все, що є в моєму житті, прокидайся Україно! Час ча ставати, ча знайти. Надменний патріотичний чудовий виступ. Дякую.